Я вас проінформую в загальному ситуацію по заробітній платі. Значить, знову маємо збільшення на два мільйони заборгованості станом на п'яте число. Значить, росте заборгованість Луцького підприємства електротранспорту. Заборгованість станом на п'яте число за місяць збільшилася майже на сто тисяч і складає сьогодні більше мільйона гривень. Ми правильно зробили, коли оголосили, озвучили питання по електротермометрії. І сьогодні ми заставили керівництво озвучити реальні цифри і працювати реально, а не ховатися, значить, за якимись відповідними датами. Борги по термометрії залишаються. Значить, я прошу, Сергій Альбертович, вас і звертаюся до міського голови, значить, продовжити працювати в рамках тої робочої групи, яка створена по аналізу ситуації на електротермометрії і надання, значить, практичної допомоги цьому підприємству. По автодорах є незначна динаміка по зменшенню заборгованості, значить, але вона є незначна. Різко зросла заборгованість в два рази по Луцьктеплу. Я знаю, Володимир Ярославович, що вони вас люблять. Я вас попрошу, значить, дайте мені розгорнуту калькуляцію вартості гігакалорії на Луцьктепло разом з керівництвом цього підприємства. Розгорнуту повністю в розрізі матеріали, комплектуючі, значить, мох і болото. Я все-таки хочу подивитися і проаналізувати, значить, який рівень заробітної плати, який процент складається е- ті чи інші статті витрат. Ми будемо активно працювати по аналізу собівартості у всіх тих підприємств, де сьогодні є негативні тенденції, пов'язані з заборгованістю по заробітній платі. І попробуємо все-таки допомогти даним підприємствам, якщо вони вважають, що така допомога їм потрібна. Значить, продовжує залишатися заборгованість в ВІЕМі. Мені не зрозуміло чого. Значить, я прошу, Світлана Євтихівна, положіть око, будь ласка, на даний приватний інститут і поуточняйте, що там сталося. Саме більше мене хвилює сьогодні ситуація по нашим шахтам. Станом на п'яте число ми маємо нулі по заборгованості. Нулі. Але це нічого поки що не говорить. Фінансування по десятій шахті призупинено.
Мною підготовлено звернення в Кабінет міністрів про відновлення фінансування. Ситуація є дуже напружена. Я, користуючись нагодою сьогодні через засоби масової інформації, звертаюся до наших народних депутатів підтримати позицію обласної державної адміністрації і спільними зусиллями добитися продовження фінансування в розмірі шістдесяти трьох мільйонів гривень для того, щоб були продовжені роботи по шахті номер десять. Поки що ситуація, я би сказав так, заморожена. Заморожена, що викликає в мене, як голови адміністрації, велике занепокоєння.